Хочу зачитати текст-меседж, який був написаний 10 років тому від нарцистичної жінки після якогось скандалу і драми, які відбувалися дуже часто в цій сім'ї. Чоловік на той час нічого не розумів про нарцистичне розладнання особливості. Вона пише: тут такий стих, що і є за що, щоб совість судила. І з другої сторони, стараємося і друг друга радовать. Хоча не всегда получається, особливо в мене. Тобі якось получається бути почти що всегда хорошим. Ну а то, що всегда є що мінять і ставать лучше, то так і робимо. Тільки би вовремя замічать ошибки і вовремя останавливаться. І помінять свої неполадки. А у мене все наоборот. Спочатку зробила, а потім уже замічаю. Від того потом не можна і больно страдаю, і чорна хмара нависає перед глазами, не видно, куди йти, як поступать, коли настане просвіт. Чорна хмара нависає перед глазами. Нема уверенності, хорошо чи плохо роблю. Вона не розуміє, що добро, а що зло. До речі, коли вона тільки вийшла заміж, то чоловік її цілий рік вчив, де право, а де ліво. Вона завжди путала. Вона була багато в чому відставша людина, тому що нарциси не розвиваються багато в чому правильному, а вони розвиваються у злі, маніпуляціях і у всьому такому сатанінському. Мысли, мысли заглушають все вокруг. Нарциси получають в 3 рази більше думок, ніж адекватні люди, і, як правило, ці думки від демонів. Мысли, мысли заглушають все вокруг. Не знаю, які хороші, а які гнать надо від себе. Ще люблять мене, чи вже устали від мене всі. Вокруг пустота і одиночество. А жизнь і наша земна света не останавливается, летять дальше, хочеш того чи ні. Вот так і йду дальше навмання, в надежді на то, що вот-вот прийде яка-то перемена, яка-то мудрість, только поскоріше би. Получається, з гори на гору піднялася, видно все вокруг, радость. Спустилась вниз, мрак і темнота. Коли та вершина буде? Потом і вокруг мене всі страдають. Від мене одні вже відказались. Храни Боже, щоб саме ценне те, що щас я маю, дай Боже мудрості ценить, зберегти, не опускать руки, йти вперед. Це ще одна надежда на моє саме ценне, на моє приобретення, происшедшее від мене, яке Бог дав мені. Маю надежду, дає надежду, що я зможу сохранитися як личность, як женщина, яка була создана Богом на эту землю, а не исчезнуть безслідно. До речі, вона дуже аб'юзивно поступала і до сих пір поступає з дітьми. Тут вона каже, що для неї це саме ценне.